Про те, яка вода в цій криниці, можна здогадатися по її назві. Щоправда, ім'я колодязь отримав не так давно. Якихось 3 роки тому про існування цього джерела ніхто і знати не знав. Знайшли його місцеві жителі випадково.
Чисто случайно ми прокопували такий рів, щоб дорогу вода не замулювала. І случайно ми то розкопали, коли відкрили кришку дерев'яного колодязя, і ударив гейзер такий десь метрів 5-6 тої соляної води такої. Попав воздух туди. Я попробував, а то так як кислота, солене дуже було.
Згодом джерело облагородили, над криницею поставили дах, поруч встановили альтанку. Ось ця дерев'яна палиця біля криниці стоїть не випадково. Без неї набрати відро води просто не вдасться. Через високий вміст солі відро відразу виринатиме на поверхню. Хоч вода в криниці кришталево чиста, пити її не можна. На смак сама сіль. Та попри це охочих набрати кілька відер вистачає завжди. Хтось використовує її у господарських цілях, інші за її допомогою лікуються.
Ця ропа, набирають цю сіль постійно люди, коли худобі дуже вона добра, солити коровам, свиням. Зиму, коли ріжуть свині, то дуже багато заберуть цієї ропи, мочать у ній, засолюють м'ясо, сало. Тут очередь, тут буває так, що і по 10 машин стоїть, коли набирають цієї ропи. І дуже багато людей беруть, у кого переломи були, у кого кістки болять, щось таке, ото, і купаються, в ванну сиплють, так дуже, кажуть, допомагає.
Про те, що в цій місцевості під землею великі поклади солі, люди знали з давніх давен. Біле золото тут колись добували шахтним способом. Та до наших днів ці шахти не збереглись. На місці, де колись була найбільша, нині глибоке озеро. Вода в ньому прісна лише на поверхні, через те, що сюди стікаються гірські струмки. Глибше 3 метрів така ж солена, як і в колодязі. Такий природний потенціал для розвитку туризму використовують лише одиниці, всього кілька місцевих підприємців. У решти селян коштів, аби будувати готелі та бази відпочинку, немає. Та через недостатньо розвинену інфраструктуру та жахливі тячівські дороги люди не впевнені, чи буде такий бізнес прибутковий. Відтак унікальна особливість природи в цій місцевості поки що залишається для більшості закарпатців недоступною та поки що невідомою.